Щоб дізнатися її, друзі, підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку Академії LNZ Academy. Ну що ж, розпочинаємо. Поєдинок розпочинає саме команда у білій формі. Динамівці. Головний арбітр Сергій Труба. Асистують йому сьогодні на флангах два представники арбітражу, і забиває Динамо Київ гол. Одразу два захисники черкащан лишаються біля центрального кола. Деяким гравцям Академії ЛНЗ. Разом вони. Для ЛНЗ це перший поєдинок. Є атака, Ященко мчить і пробиває. Встиг голкіпер Динамо вибити м'яч. Атака Динамо триває і після удару в матчі 12-го туру юнацької першості України проти Луганської Зорі одразу декілька гравців U16 змогли перехоплення від Динамо. Є удар в нижній кут. І що ж, і забиває Володимир Квіквінія. А чо ні? А чо ні? Штрафний. Є гол! Відіграє один м'яч ЛНЗ. В району 11-метрової. Остап Марків з м'ячем протягує. Є простріл і на підбиранні. Немає гравця, який може завдати удару. Є удар від Сидорука. Шевчук. Втрата м'яча від Динамо. Сидорук далі на Смотрицького. Смотрицький. Є можливість. Пробитий влучає у голкіпера в ближню стінку. Шаповалов на Ященка. Шаповалов завдавав удару. І знову він виборює такий м'яч. Смотрицький. Смотрицький під ліву ногу викладав собі м'яч і завдавав удару. Боровцов класно комбінує з Єрмаков. Єрмак протягує далі на Мартишка. Є можливість пострілити і розбирається захист ЛНЗ. Поглядає на годинник і все ж не дає він ввести м'яч у гру. 1-2, друзі. 1-2 на користь Динамо Київ. Матч з ЛНЗ.